В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все у них віра у наших незламних людей. Понад 5 місяців її ім'я було на вустах кожного українця. Мільйони людей переживали за життя цієї жінки так, начебто знайомі з нею особисто. А в деяких містах України люди навіть виходили на вулицю і вимагали звільнити вагітну з полону. Зрештою, сталося диво. Капітан медичної служби Збройних сил України Мар'яна Мамонова опинилася на волі. А за добу після звільнення вона народила дівчинку. Це кадри з першої фотосесії Мар'яни з донечкою. У цих фотографіях ніжність і витримка, сила волі та незламність. А це вже луцький пологовий. Мар'яну зустрічають урочисто, так наче намагаються компенсувати усі ті жахи, які їй довелося пережити у російській колонії.
В лікарню, в якій я лежала, приїхали з букетами, якби, да, привітали мене, раді, бо, знаєте, такі емоції, сльози, щастя. Ну, це так, ну, це, знаєте, це важко передати. Тому що ми не бачилися досить довгий період часу, вони хвилювалися, що, ну, мене там можуть вбити і тому подібне.
Про важкі умови перебування у колонії, постійне недоїдання дівчина воліла б забути. Та хіба це можливо?
Ну, коли я попала в полон, лише мій командир дізнався, що я вагітна, і він попередив тих людей, що якби я вагітна жінка. От, і я все ж таки надіялася, як і мені всі говорили, що мене дуже швидко поміняють. Звичайно, я на 99% була впевнена в тому, що я буду народжувати там.
Те, що Мар'яна народила здорову дитину – справжнє диво, оскільки дівчині не робили жодних медичних досліджень, за винятком одного УЗД.
Так, саме перше УЗД зробила, коли було 7 місяців. А зробили мені УЗД, тому що коли я перебувала в Оленівці, в мене почались дуже сильні набряки, тобто набряки рук, обличчя. І начальник колонії якби визвав швидку допомогу лікарів, які мене подивилися і сказали, що потрібно зробити УЗД і подивитися, як плід. Подивилася плід, сказали, що все добре, показань до моєї госпіталізації немає, і мене відправили назад в Оленівку.
В Оленівській колонії з Мар'яною не було зв'язку. Рідні дівчини буквально по крихтах збирали про неї інформацію.
Це перший день, ми знали, що вона в полоні.
Я вижу, здесь есть девушка, да?
Как вы, как у вас? Самочувствие нормально все?
Наша Мар'яна, це маленька.
Ми взнали її там, тому що вона в нас така маленька, тендітна, вона така стоїть в такому маленькому, великому бушлатику. І ми зрозуміли, що це сестра по її голосу.
Ну, знаєте, коли ми опинилися в Маріуполі, вже якби в трьох кольцях мені не було куди бігти, коли діватися. Я про свою вагітність дізналася в Маріуполі, коли ми були в бункері, я дізналася, що я вагітна. Це вже в мене був третій місяць, тому що ознак токсикозу в мене не було, якби я почувала себе добре, у зв'язку з тим, що було дуже багато роботи. Ну, якби були певні ознаки, я швидко втомлювалась, мені хотілося спати, в мене були перепади настрою, але це я пов'язувала з тим, що якби, ну, у нас було багато, багато роботи, скажімо так. Багато і загиблих було, і багато поранених, тому якби я не сильно, знаєте, звертала уваги на свій стан.
Більше 5 місяців Мар'яна перебувала у полоні. Дівчина зізнається, до останнього не вірила, що перетинає державний кордон і повертається до України.
Ми їхали в автобусах, і вже, напевно, за кілометрів 10 до України мене пересадили в швидку допомогу. І коли ми доїхали вже до точки, де нас мали міняти, відкрилися двері, і людина говорить до мене українською мовою. Каже, не хвилюйся, ти вже на Україні, все добре, все, ти вдома.
В якому автобусі ваші всі документи і все, що є?
Але це, знаєте, надпис, ця «Україна вітає вас». Вона багато що аж, зроблю плакати. Але я дуже хвилювалася, знаєте, щоб в самольоті не родити, тому що в мене вже сроки тютелька в тютельку, і я дуже хвилювалася, думаю, аби доїхати.
Я сіла тоді на диванчику і так обняла, знаєте, животика, я кажу, все, Манюню, ми вдома, все, з нами тато, з нами рідні, ми вже вдома. І, напевно, моя дитина вирішила, що досить з неї подорожей і таких екстремальних, скажімо так, подорожей. І вона сказала, все, мама, напевно, з мене досить, давай, давай я буду родитися вже поки ми вдома.
Російські окупанти вкрали у Мар'яни та її доньки 5 місяців свободи. Вони позбавили молоду жінку можливості дихати свіжим повітрям, гуляти, нормально готуватися до пологів.
Ви знаєте, я думала про це, коли я була у Оленівці. Вони забрали в мене цей час, але вони залишили мені моє життя. Залишитися живим і залишитися живим в сім'ї з дитиною, ну, це більше.
Наша наступна історія про підступність, зраду і доноси. Саме доноси колишніх друзів чи сусідів є досить поширеною практикою на наших територіях, тимчасово окупованих Росією. Жертвою такої системи стала 45-річна мешканка Донецької області Віта Ганнич. Після того, як сусіди донесли на неї, жінку забрали на так звану фільтрацію, а потім відправили до Оленівської колонії. А це її донька Аліна. Сьомий місяць вона намагається витягти свою маму з російської неволі та довести, що жінку утримують незаконно.
Мы проживаем в Донецкой области Волновахского района, в небольшом поселке Владимировка. Мама у меня гражданский мирный человек. Она занималась дома цветами. Она очень любит цветы, ухаживает и продает цветы. Связана с политикой она никогда не была. Но с 2014 года моя семья была за Украину. Но людям это не нравилось, потому что большинство людей не хотели видеть Украину у нас в поселке.
9 квітня Аліні зателефонувала бабуся і повідомила, що ранком прийшли військові і забрали її маму на так звану фільтрацію.
Пришли трое военных с автоматами, они не представились, они сказали: Ганич Вита проживает здесь. Бабушка говорит: да. Она говорит, может она с нами пройти со своим мобильным телефоном? Зачем? Почему? Куда? Они этого не сказали. Они ее забрали, в чем она была, и увели в неизвестном направлении.
Понад 3 місяці Аліна нічого не знала про долю мами, доки не побачила інтерв'ю незаконно ув'язненої волонтерки Ані Ворошевої, історію якої ми розповідали у попередніх випусках. Саме завдяки їй Аліна дізналася, що її мама перебуває в Оленівській колонії.
Історія цієї жінки вразила мене тим, що вона була також, як і я, цивільною людиною, яка не мала жодного відношення до військової там справи, військових родичів. Це, по-перше, було дуже страшно, що просто цивільних людей тримають. Якщо до мене могли прискіпитися як до волонтерки, то чого ж ця жінка попала до колонії? Виявилося, що на неї написали допис її сусіди, які написали, що вони бачили її з біноклем на даху своєї домівки, і таким чином вона опинилася ось за цими гратами Оленівської колонії.
Аня пригадує, що Віта спочатку приховувала подробиці свого захворювання.
Згодом цьому стала свідками вся колонія, всі два поверхи корпусу ДІЗО, в якому ми утримувалися. Бо одного разу серед ночі Роздався звук, дівчата гупали у двері, звали конвоїрів, їй потребувалася медична допомога якійсь жінці. Згодом ми дізналися, що це саме Віті потребувалася допомога, бо в неї стався напад епілепсії.
Через страшенний голод, стрес та недоїдання напади епілепсії у Віти повторювалися дедалі частіше.
Це їх дуже-дуже дратувало. Тому одного разу вони не витримали, вони викликали швидку, але ми дуже здивувалися, коли через 3 тижні Віту знов привезли до Оленівки. Знов. І ми почали питатися: Віта, як ти, як до тебе відносилися, де ти була? Вона дуже сумно посміхалася та казала: дівчата, я була в психічній лікарні. Мене прив'язували до ліжка, мені вводили якісь ліки через катетер крапельниці. Я не знаю, що то було, але мій стан дорівнювався до стану овоща, і вони її виписали і знов привезли на Оленівку. І для нас всіх це було дуже, так показово, що цивільну людину, яка має доказовий стан плохого стану здоров'я, що це бачили самі медики, і вони самі її відправили. І це ніяк не пом'якшило ні умов її отримання, ні відношення до неї. Вона знов попала у камеру, де була 8-ю або 9-ю людиною у двохмісній камері. Вона також продовжила спати на полу, на бетонному, і нічого не змінилось.
Аліна написала вже десятки листів до правоохоронних органів з вимогою пояснити, чому її хвора мама понад 7 місяців перебуває в колонії та чому родині не дозволяють передати хоча б ліки.
Нам передать ей лекарства не получается, потому что нас не пускают. Передать ей хотя бы какие-то вещи теплые или сменные белье тоже нельзя. И мы наняли адвоката на той стороне, его также ни разу не подпустили к моей маме. Недавно вышло по российскому телевидению видео, как гражданские пленные добровольно идут подписывать референдум. И на одном из видео я увидела маму. Мама шла с легкой улыбкой, и я думаю, что это потому, что она знает, что мы ее увидим, что ее увидят те люди, которые ее ждали. И она хотела этим показать, что Ну, то, что они ее засунули туда, она сильная, и она выдержит все. Перед тем, как ее забрать, бабушка рассказывала, что она вот ходила, она любовалась цветами. Вот такое ощущение, как будто она вот или чувствовала, что она вот не увидит ни весны, ни лета. Извините. И она всегда готова была прийти на помощь, но, знаете, те люди, которые она приходила на помощь, они отказались на данный момент от моей мамы, и они считают ее также врагом, своим врагом.
Ми віримо, що після розголосу історії полоненої Віти Ганич її вдасться звільнити чи повернути за обміном. Ми всі чекаємо разом з її родиною. Юлія Черства та Влад Робочий прожили на окупованій росіянами Луганщині понад півроку. Невеличке селище Литвинівка за 40 кілометрів від кордону з Росією вони не наважувалися полишати через інвалідність Влада. Проте обшуки в будинку, підготовка до псевдореферендумів та сусіди, які періодично робили доноси на родину, все ж таки змусили пару виїхати за кордон.
Наш район зайняли вони десь дня за 2-3, напевно. Потім вони почали приїжджати, проходить, ну, колишніх військових, типу, почали по дворах ходити. Мій чоловік також колишній військовий. Це були військові з ЛНР. Потім наступного разу, це було несподівано, це було якраз перед Пасхою. До нас прийшли військові, їх було 4 чоловіка, і їм потрібно було зробити допрос мого чоловіка, де він служив, як там все відбувалося.
Родину здивувало те, що окупанти мали досьє на кожну родину у селищі.
З самого початку в них була карта нашого села, і було про кожен двір, типу, про кожну сім'ю написано, хто чим займається. Обиски, от я знаю, в деяких людей у нашому селі теж ці військові до них приходили, і там в них було, що типу, їх не було вдома, і вони, ну, в дворі типу, робили обиск. Інші точно розповідали, що у них в будинку вони там робили, типу, обшукували все.
Їх було 4 чоловіка, в будинок до нас, ну, сам допрос проводили двоє. Перед цим там нам знайома дзвонила і казала, що оці військові ходять, допитують там колишніх наших воєнних. Ми знали, що якщо вони до нас прийдуть і вони нам почнуть щось казати, от, ну, насчет їхньої власті, типа розпитувати, яке наше мнення, то ми не будемо типа скривати те, що ми підтримуємо Україну. Один розмовляв чоловік з Владом, а інший розмовляв зі мною. Ну, це так, в нього були такі розговори. Ну, він мене питав, там, чи общається він з якимись своїми друзями військовими. Ну, на що я сказала, що я типа нічого не знаю.
Я думав, що зразу заберуть і там десь будуть уже проводити, ну, типа допит. Я переживав, щоб ну, з батьками і з дружиною нічого не зробили. А за себе я особо не переживав. Вони спілкувались, ну,
Нейтрально.
нейтрально. Може, і за тому, що я в такому стані, ну, що я їм точно нічого не зроблю.
Декілька років Влад прикутий до інвалідного візка. Прикрий випадок змінив усе його життя. За часів військової служби якось він отримав вихідний і пішов пірнати на озеро. Під час одного з пірнань зламав шию. З тих пір життя Влада докорінно змінилося, проте поруч залишалася його кохана Юля. Хлопець каже, розумів, що з окупації потрібно виїжджати, але як?
Я розумів, що треба було виїжджати, не розумів. Ну, просто, знаєте, перше время паніка, хто дивишся новості, там наступили, там, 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 і не знаєш, а куди їхати. До Росії можна було виїхати, але я ніколи в житті туди не виїду, і не хочу.
Ми сподівалися, що все типа швидко закінчиться і до нас повернеться Україна. Ми не могли висловлювати свої думки, бо село поділилося ті, що за Україну, і ті, що 8 років ждали, коли прийде їхня власть. І виходить, що ми не могли нічого сказати, бо сразу на нас доносили. Був не один випадок навіть з нашого села, коли за те, що люди підтримують Україну, їх забирали на підвал. Ми взагалі планували, думали, якщо це все не закінчиться, то будемо тоді тільки думати, щоб кудись виїжджати.
Ретельно сховавши усі документи Влада, пара вирушила в дорогу. 12 блокпостів, невідомість та страшенна втома.
Ці блокпости ми проїхали нормально, ну там на перших взагалі особо нічого не спрашували, тобто чим далі, тим сложніше. Там почали спрашувати сразу, типа, за мого чоловіка, ну він типа сидів на передньому сидінні і відразу питають, а куди хлопець типа їде, а де документи? А водій каже, що він має інвалідність. А в нас ще ми з собою взяли документи, у нас було типу пенсійне посвідчення, а там його фотографія, де він в формі. Нас пропустили, а останній блокпост, військовий їхній, не захотів нас пропускати, бо йому не було такого указання, як він сказав.
Юлія та Влад змушені були залишити машину з речами та 8 кілометрів пересуватися своїм ходом.
Ну нічого, нам люди допомогли і пройшли ми нормально. А водій питався домовитися, він типу говорить йому, що ну, ви ж можете, ви ж бачите, що він на коляскі і все. А він типу, йому сказав, ні, я можу от тільки автомат, якщо хочеш, то це я можу, а так я тобі більше нічого не можу.
Опинившись на підконтрольній Україні території, пара вирішила, що разом вони пройшли досить випробувань і що прийшов час офіційно одружитися. Зараз вони перебувають у Німеччині, планують, що Влад пройде обстеження і, можливо, колись зможе стати на ноги. Влад та Юлія мріють повернутися додому з новими силами і відбудовувати Україну після важкої війни. Кохання може здолати страх, може чинити опір. Кохання може все. Кохання переможе. Ми переможемо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.